Привіт, друзі, усім! От сьогодні у нас на огляді такі наступні ворота, які ми зробили в себе в своїй майстерні. Отакий вони мають вигляд. Все автоматизовані, все працює. Датчики безпеки встановлені, ще на них кажуть фотоелементи, сигнальна лампа. Працюють вони на закрив. Датчики безпеки спрацьовують. Також доставили ще ендікер замочок отакий. Так він працює. Ну то вже собі господар сам поставив всі свої коди. Ось такий вийшов у нас результат, друзі. Так що кому потрібні ворота, звертайтеся. Можемо і вам зробити відкатні, розпашні, а з автоматикою без. Що ж, друзі, весь матеріал ми замовляли в компанії Нові Ворота. Нові ворота. Комплект називався самих воріт «Звари сам». Тобто вони ріжуть, тільки даєш їм чіткий розмір пройому і все. І вони все ріжуть, все повністю, вплоть до креслення вам надають. Т-профіль, фурнітура шістсот кілограм, навантаження. І Miller Technics вісімсот. Ну, зараз він працює без Wi-Fi модуля, але на майбутнє, на майбутнє будемо ще додавати, доставляти Wi-Fi модуль. Що ж, друзі, дякую всім. Нові ворота, як завжди, респект. Дякую за співпрацю. Всім бажаю мирного Різдва, спокійного і спокійного Нового року, що для нас зараз саме найважливіше. Все в нас буде добре, слава Україні! Працюємо.